Привіт! Крім будинків, бань, саун, альтанок, ми ще виготовляємо комплекти з термодерева. Цей комплект невеличкий зроблений з термов'яза. Великий комплект. Два крісла, дві лавки та стіл зроблений з термодерева. Цей комплект зроблений з термодуба. Наборний стіл з різних пород термодерева. Це звичайне дерево. Робимо також різні буфети. Великий комплект з ясена. Крісла, лавки, стіл, буфет. Великий комплект в готичному стилі з термодерева. Дубові лавочки. Овальний комплект з термодуба. Та економ варіанти термодерева, звичайне дерево.